Друзі, намасте! Сьогодні ми з вами розбираємо асани, і сьогодні асана Пашчимот асана. Це дуже така відома асана, яка дуже часто використовується в будь-яких практиках і має дуже корисний вплив на наше тіло. І так, Пашчимот асана. Що про неї кажуть хатха-йоги Прадипці? Хочу вам зачитати. І так, Хатха-йога Прадипика, двадцать девятая шлока. А в первой главе сказано следующее. Пашчимот асана является одной из лучших асан. Под ее воздействием пранический поток поднимается по сушумне, пищеварительный огонь возрастает, живот становится плоским, а практикующий освобождается от болезней. Да? Ну, скажімо так, звучить дуже заманливо, да? Для тих, хто піклується про зовнішній свій вигляд, і для того дуже важливо мати якісь гарні зовнішні форми. Да? І <laughs> прочитавши опис цієї асани, да, можна задати себе питання: о, якщо я її буду практикувати, у мене буде плоский живіт, і що я там підвищу свій м, травневий вогонь, і моя їжа буде швидко перетравлюватися, я буду, мабуть, худнути. Да? Можна так розглядати. Да? Ну, люди, які не дуже глибоко занурюються в йогу, а використовують тільки її одну складову, то, мабуть, так. І так, пашчима в перекладі санскриту – це захід. Да? Уттана – інтенсивне витяжіння, асана – положення тіла. Тобто інтенсивне витяжіння з західною частиною нашого тіла. Ну, в йогі, в, в йогі розглядають передню частину, це частина така, яка повернута до сонця, да, як ото схід, а задня частина – це такий захід, це наше минуле. І тому, виконуючи цю асану, ми, скажімо так, позбавляємось минулого, да, позбавляємось якихось переживань минулого і відпрацьовуємо якісь уроки, які треба засвоїти завдяки цьому минулому. Ну, зараз я вам продемонструю повний варіант цього положення пашчимот-асани, і потім будемо розбиратися з нею. Да? І так, виконується вона сидячи на килимку. Да, я вам одразу її показую. Да? Ось це положення. Оце є інтенсивне витяжіння, да? Ніг, спини і всієї частини тіла. І так, одразу скажу про протипоказання, які є під час виконання цієї асани. Ну, хочу одразу сказати, знаєте, коли ви вмієте відчувати своє тіло, взагалі відчуваєте його, то ам, нашкодити йому дуже важко. Але сучасна людина вкрай важко відчуває своє тіло, тому що весь свій час знаходиться в своєму розумі. Тому Треба, мабуть, про це казати. І так, якщо у вас є грижі в будь-якому відділі хребта, якщо у вас травми спини, якісь травми хребта, які минулі, які, можливо, недавнішні, тому вам не треба так, таке, таке положення виконувати. Якщо у вас є м, астми бронхіальні, да? Якщо у вас повний шлунок і йде процес травлення, і ви тут нахиляєтесь, це дуже-дуже, ну, некорисно. Вагітність, якщо є, так, також можна, не треба використовувати цю асану. Ну, а користі нас насправді дуже-дуже багато. І витяжіння ног, тобто пропрацювання ніг задньої поверхні, стегон, гомілок, стоп. Також робота з хребтом дуже добре, витяжіння спині і, як ви почули, як у хатха-йозі Прадіпці було написано, це покращення роботи травневої системи. Якщо, ну, ви ставите за мету зробити плоским живіт, да, будь ласка, да, в йозі це такі пряники, побочні ефекти, як то називають. Взагалі-то тут інше. Розпалити цей травневий вогонь, щоб він покращував перетравлювання їжі. І головне, це ваша енергія, яка піднімається по хребту. А ви знаєте, що хребет – це місце, де знаходиться наш центральний головний енергетичний канал, який називається сушумна. Саме по ньому, да, йде енергія знизу, да, з нашого тіла піднімається вгору. Ну, ще там є два канали Іда і Пінгала, які знаходяться справа зліва від хребта. Також вони як основні вважаються. Ну, головний – це сушумна. І так, як треба виконувати цю асану? Ну, вихідне положення – це положення сидячи. Да, в йозі називається це положення дандасана, да, поза посоха. Ви роздвигаєте сідниці, да, руки ставите біля ваших е, кульшових суглобів, спинка пряма. От це положення, от саме з цього положення і починається пашчимоттасана. Якщо вам важко сидіти ось так, то, можливо, буде важко йти далі. Тому ця асана, вона освоюється, засвоюється, опановується не так швидко, як вважається. Тому на перших етапах, можливо, це будуть такі а, практики більш а, в такому спрощеному варіанту. І так, поза дандасана, посоха. Спинка пряма, маківка тягнеться вгору, да? Ви випрямили спинку. Якщо довжини рук не вистачає, ставте кулачки. Да? Якщо вистачає, ось так. З цього положення ви тримаєте прямі ноги, да? Трошки від стопи, пальчиками на себе. Угу. І починаєте потихеньку згинати ніжку і робити невеличкі нахили в кульшових суглобах, суглобах для того, щоб трошки розкачати цю область. Да?
Потихеньку, згинаючи ніжки, можливо, більше, тому що якщо ви з прямими ногами починаєте розуміти, що ви там десь починаєте скруглятися, то це не те, те, що нам потрібно. Обережно. Угу. Раз, і в якийсь момент ви змогли з зігнутими ногами, але утримуючи пряму спину, ровну спину, ровний хребет, пряму шию. І ваша маківка дивиться вперед. Утримуючи руки, утримуєте це положення. Ви прийняли його, зробили вдих і з видихом розслабилися. Подихали. Якщо така можливість є, ви трошки нижче опускаєтесь, тобто вкладаєте живіт, грудь, да, грудну клітину на стегна і повільно відпускаєте себе. Якщо немає болю, немає тут таких дуже гострих відчуттів в спині, на зігнутих ногах, оце буде ваша пашчимоттасана. І затримуєтесь тут, дихаєте, спостерігаєте за відчуттями тіла, тобто максимальна присутність всередині. Думки, які приходять, ви не думаєте їх, ви думаєте про те, що відбувається в попереку, в животі, з хребтом, шиєю, що з руками, як там серце б'ється, яке там дихання. Ось ваша робота основна. Посиділи певний час, вийшли, відкинулись назад на ручки і відпочили, да? Розслабили ніжки. Ще один варіант може бути, коли ви будете використовувати будь-який рімнець. Да? Є спеціальні ремні для йоги в залі, ми іноді використовуємо. Вдома ви можете будь-який взяти. Що ви робите? Ви сідаєте також дандасану, зачіпляєтесь ремнем за стопи, да? І утримуєте ось таке пряме положення. Да? Знов таки спинка пряма, да? Витягнута шия. Ви тримаєте ніжки і ручки і робите невеличкий нахил, настільки, наскільки це можливо, щоб отримати пряму спину. І отримуєте це положення. Оце може бути ваша пашчимоттасана. По мірі того, як, того, як ви будете практикувати, ви можете трошки нижче себе опустити, але тут головна умова – не скругляти спину і не тягнутися, да, лобом до колін, роблячи спину дугою, живіт до стегон. Це такий безпечний варіант. І, ви знаєте, у нас дуже багато недопрацювань в нашому тілі. Ми вже багато чого неправильного робили там всередині, чи взагалі нічого не робили, в нас там вже якось воно, ну, само по собі <laughs> працює, тому іноді ламати оце немає сенсу. Не забувайте, що йога – це максимальна доброта і здоровий глузд. Користуйтеся цими принципами, і ви ніколи собі не зашкодите. Ось на декілька циклів дихання. Вдих і видих.
І з кожним видихом ваше тіло буде опускатися нижче, і, можливо, нижче, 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 тут за уже, скажімо так, вашим прогресом. Це не за один день, не за два, особливо коли карма ваших ніг, вашої спини не дуже добра, то тут треба обережно взагалі-то іноді, навіть і ось так може бути, да? Тобто тримати ремішок, використовувати. І поступово-поступово ви приймете те положення. І, можливо, буде і ось такий скруглений нахил спини, і вам буде приємно і зручно сидіти. Якщо це варіант буде до вас такий, знаєте, приємний, ви його сприймаєте адекватно і відчуваєте себе добре при цьому, то хай воно так і буде. Пашчимоттасана – інтенсивне витяжіння задньої частини тіла, сказала би так, чи західної частини. Подихайте. Тут можна трошки порухати. Знаєте, якщо у вас є варіант у нас в крії, коли ми робимо практику крія-йоги, да, є такі рухи, ось такі. Це якраз для того, щоб краще виконувати пашчимоттасану. І тут ножки, ніжки можуть, можуть бути як і зігнуті, да, так і прямі. І ви розкачуєте, розкачуєте, раз знову видихнули і замерли. Дихаєте, слухаєте всі відчуття. І потім виходите, да, і як компенсація відкинулись на ручки назад і відпочиваєте. Ось вам пашчимоттасана. Ще раз, враховуйте всі протипоказання, тому що це важливо, щоб не зашкодити собі. Враховуйте можливості тіла сьогодні, саме сьогодні, тому що, ага, розум же ж він такий, о, я ж колись робив і дуже гарно, хрясь себе посадив, а там щось раз, а ви щось там не врахували. Тому будьте уважні, йога максимально добра система. Це не щось таке, що ламає, рушить, крушить. Ні, це система рекомендацій, і якщо дослуховуватися до них, то у вас є всі шанси пропрацювати цю свою негативну карму, да, вашого тіла і рухатись далі. Користь сказала, протипоказання сказала, варіанти різні також сказала. Практикуйте і, знаєте, слухати, дивитися можна багато чого, але якщо нічого не робиш, не практикуєш, взагалі не дізнаєшся, що це взагалі таке. Пам'ятаєте, у нас була така уттанасана, зараз я вам продемонструю це з положення стоячи, да, нахил вперед. Да, ось він. Це дуже схоже, тільки сидячи, але в положенні лежачи, стоячи, трошки легше її виконувати. Да? Тут, нагадаю вам, ніжки можуть бути як зігнуті.
Тому що за власною вагою спинка, да, тулуб він розтягується, спина розтягується і легше, да, чим сидячи. Тому я б ще рекомендувала перед тим, як ви будете практикувати, опановувати пашчимоттасану, от попрацювати з уттанасаною, ось такими е, рухами, да, нахилами. І не поспішати випрямляти ніги. Ем, впевнитесь в тому, що у вас живіт, вся оця частина, вона плотно прилягає до стегон. Да? І ось тут все розслаблено. І вже потім ви почергово можете і випрямляти ніжки, да? І тримати положення. Да? Такий більш складний варіант, коли ви тримаєте руки. Да? Ну, і сидячи, якщо у вас оце виходить добре, то і з пашчимоттасаною у вас не буде проблем. Ось так, друзі. Йога, вона прекрасна. Нам, слава Богу, дані, дані, дані ці практики, да, хатха-йоги, для того, щоб ми змогли відпрацювати всі ті недопрацювання, коли жили в тілах інших, тому що в йогі стверджується, що ми живемо не один раз, і що в нас іде процес еволюції, да, і ми від тіла до тіла, да, йдемо в цьому еволюційному шляху. Але перебуваючи в тому чи іншому тілу, ми не виконали якусь ту місію, да, в тому чи іншому тілі. І ось маємо недопрацювання зараз в людському, тому що ну, щось зробили таке прекрасне, розширили свідомість до такої е, ступені і підвищили рівень енергії так, що, знаєте, такий подарунок, як тіло, ми отримали. Ну, я б сказала, більше навіть не подарунок, а, як знаєте, заслуга, за великі наші заслуги ми отримали це людське тіло, і в цьому людському тілі ми багато чого можемо. І саме хатха-йога дає нам можливість виправити оці всі недопрацювання. Я всім дякую, хто практикує, хто рухається в цьому напрямку, хто покращує свій внутрішній світ і покращує той світ, який знаходиться навколо. Це дуже важливо. І саме як не від нас, да, від кого? Від нас залежить оце, оці зміни. І розпочинати треба завжди з себе. Намасте.